Букацелі. Ліберо, десята капітан команди, догравальна Валерія Якушева, одинадцята Діана. Недооцінювати не варто, тому що ось вона, так, Валерія Якушева, головна ударна зброя та сила волейбольного клубу «Добродій», яка, безперечно, сьогодні вмотивована та заряджена на цей матч і буде допомагати своїм партнеркам по команді здобути бажану звитягу. Нагадую, друзі, що серія Лиса продовжує подавати. Цього разу у Якушеву м'яч спрямовується. Селянська допасовує на Валерію. Як ми бачимо, двічі поспіль Валерія не звикла помилятися. Вдало реабілітує, швидко зрівнює рахунок на табло. Дійсно, ми очікуємо справжньої боротьби. Час для Костянець, і якраз таки у неї є хороша можливість допомогти команді реабілітуватися. Ось вона передача. Перша успішна від Оксани Костянець. Асистує вона на капітана свого колективу. Прошиває захист гравчинь Балти. Анастасія Стрельбицька спрямовує м'яч у Якушеву. Скидка у виконанні Валерії. І здавалося б, що цю ситуацію Стрельбицька контролює, але з ситуації. Тож фіксуємо ще одну успішну технічну дію з боку Валерії Якушевої Малишевої. Приймає Валерія Якушева, Селянська допасовує четверту, атакує десятка вінницького колективу. І цього разу все ж таки від рук блокувальниць капітан Добродія і приносить одинадцяте очко для своєї команди. Дійсно, дуже складно йде цей сет для Валерії Якушевої. Враження на Валерії Букацелі. Буде шанс на атаку для Якушевої. Ще один. І цього разу по лінії м'яч спрямовуючи вдає. І, безперечно, шанси у Добродія ще є, але з кожним розіграшем вони стають все меншими. З кращим настроєм вийти на другий сет. Якушева атакує задню лінію, прошиваючи потрійний блок і таким чином приносить ще одне очко для своєї команди. Тому що так неабияк складно для неї йде цей сет. І, звісно, що від її з подачі Сі Кучери з боку Добродія Валерія Якушева, шість очок, шість завдяки успішному. Якушева перша на м'ячі. Атака від Валерії з задньої лінії. Невже влучає? Просто що. Тож грають на максимум. Скерова виконує подачу. Добродій відповідатиме атаці. Якушева. Здавалося б, що подвійний блок маємо за Валентину Воротниченко. Красьова. М'яч на сітці. Малишева класно поборолася, але буде шанс на атаку для Якушевої. Ще одна техніка. п'ять вісім. Першим тайм-аутом відзначається Андрій Романович. Якушева. А м'яч у майданчику. Ось і перша влучна подача. Поєдинку. Точнісінько у кут майданчику першої зони. Нам Балта зберігає його у грі. Шанс на контратаку для вінницької команди. Якушева. Що, торкання блоку? Фіксують з боку гравчинь Балти. Ну що ж, буквально Приймає Якушева, Сіряцька допасовує, пай по виконанні Валерії. І знову ж таки так бачили ми технічну дію перегравати блок суперниці, але ми бачимо, що вона проходить, то якщо це дозволяє. Приймає Якушева, допасування на Валерію, м'яч у ауті. Все ж таки після цього епізоду, хоча впевнені гравчині. Так, ну що ж, ага, дивимося ми торкання блоку, і дійсно, як ми бачимо, м'яч е, зачепив Родя. Якушева, перша на м'ячі, Сіряцька, допасовує пайп, атакує Валерія і потрійний блок прошиває капітанок. Непоступливо грають команда у другому сеті, і дійсно за такою боротьбою приємно споглядати. Ну і Букацелі, м'яч у грі, допасування на Якушеву. І ви подивіться, які емоції, який вольовий. Вдала контратака з боку Добродьок, друзі, і ситуація дійсно у другому сеті. Виконує скидку за блок, Букацелі підстрахувала партнера по команді. Якушева перебуває дуже непогано. Подивіться, тут верхній тросі. Війний м'яч у грі все ж таки залишається. Якушева технічно переводить. Вона перебуває. Шанс на завершення сету для Якушевої, яким вона користається на осі. Тісна гра між обома колективами за вихід у четвірку найкращих. І після зіграних двох сетів рахунок на табло один один. Паритет. І хто ж переможе дійсно, друзі, це величезна загадка. Валерія Якушева. вісімнадцять очок за два сети. Просто якась приголомшлива статистика, зважаючи непотрібні невимушені помилки. Ну і саме це не дозволило Балті рухатися вперед у попередньому сеті. Якушева продовжує. Тим чергова успішна атака у виконанні Валерії, яка приносить ще один заліковий пункт саме до Склярова, скидка від Малишевої, є підстрахування від Добродія, контратака від Якушевої, ще одна, височенний відскок, який недосяжний для гравчинь Балти. Це, і мені зраджує пам'ять, то це двадцяте очко Якушевої, наразі за зіграний відрізок часу. Просто якісь феноменальні цифри. Приймає Якушева, Сіряцька допасовує на Валерію та атакує через подвійний блок. І знову ж таки з величезною впевненістю. Саме десятка вінницького колективу, і саме вона приносить п'яте очко для Фрібол Балті. Склярова. Якушева надійно грає у захисті. Шанс на контратаку від Валерії. Прошиває потрійний блок капітан Добродьок і таки перевагу на табло для своєї команди. Так, ну і що, знову ж таки на себе бере максимально від колективу. Приймає Карасьова, Малишева допасовує, Лиса атакує, впирається в одинарний блок Валерії Якушевої. Не тільки от як найкраще сьогодні демонструє капітан вінницької команди, а ще й на блоці у такому стилі приносить бажані очки для своєї. Приймає.
Букацелі. Якушева через подвійний блок якісно атакує. І таким чином, кажучи, збився я якраз таки з підрахунків, яка це підряд. Успішна атака приймає Якушева. Атака від Валерії з четвертої зони. Знову ж таки приголомшливий постріл у виконанні капітана підопічних Юлії Якушевої. вісімнадцяте очко. Надійно приймає Якушева. Валерія атакує через подвійний. І все ж таки влучає у майданчик. Не порозумілися у захисті між собою Ногіна та Карасьова. Надійне доведення від Карасьової. Атака від Ногіної. Монстр блок. Рівність на табло для обох колективів у цій партії. Приймає Ногіна. Малишева у центр. Ротіться ще один блочище. Якушева та Музиченко в черговий раз визначається у тім. І за рахунок цього вдалого блоку рівновага перетворюється на перевагу. Приймає Якушева. Атака від четвертої зони. Стрімкий удар. Зберігає м'яч гравчині Балти. Селяцька допасована Якушеву. Ще одна нагода для Валерії. По лінії вона м'яч переводить і знову вперед. Мені дуже цікаво подивитися на статистичні дані після цього сету. Особливо на ту кількість Добродія. Отже, з боку Добродія визначає Валерію Якушеву двадцять вісім. Вона здобула за зіграні три сети. Нуцька атакує через подвійний. Буде ще одне догравання від Добродія. Якушева. Торкання блоку чи було? Все ж таки гравчині Добродія впевнені у тому, що воно все ж таки спостерігалося, але фіксують судді, що м'яч опинився у ауті без цього торкання. Хоча ні. Признаються у ньому гравчині Балти. І такий прояв ферплею, звісно, що вітається з боку від Ірини. Друга спроба більш вдала, але піднімається м'яч у захисті Добродієм. Якушева контратакує. І дев'ята. Результативність від Валерії у цьому поєдинку. Намагається вона стабільно. Так якраз таки так до цієї через подвійний блок. М'яч у грі залишається. Шанс для Якушевої. І все ж таки блокаут відіграє Валерія. Втрачають бажаний відрив гравчині Балти. І, звісно, що психологічна перевага поступово переходить сам. Селяцька допасовує на Валерію. Через подвійний блок пробивається. А своєї команди вона здобуває. Накат за блок, який піднімається у захисті Каланчук. Шанс на контратаку від Валерії Якушевої. Це черговий успіх. Чи вдасться зупинити такий ривок від підопічних Юлії Якушевої? Гравчиня Малишева м'яч у грі залишає. Шанс на атаку для вінницької команди. Якушева. Торкання сітки. Фіксує з боку блокування. Знову спрацював. Атака від Якушевої з задньої лінії. Відскок височенний. Здавалося, ну що б збігти не вийшло. Чергову успішну атаку фіксуємо з боку Валерії Якушевої, яка дійсно нестримна. Як декілька розіграшів тому, Сельбицька подає після тайм-ауту. Допасування на Якушеву. Торкання блоку. Чи було воно? Так, ну що, буде відеочелендж. Швидше за все.
Тож, друзі, споглядаємо за цим епізодом на відеоповторі. А знову ж таки, гравчині Балти проявляють фейерплей. Признаються у цьому торканні. Тож Кучер впирається блок Ратій. Що нагода атаки для Добродія. Якушева від блоку суперниць відіграється у аут. І все ж таки. Ну що, друзі, сетбол для підопічних Юлії Якушевої. Ми максимально близькі до... Приймає Якушева. Сіряцька допасовує четверту. Атакує Валерія. Блокаут відіграє двадцять п'ять двадцять два, друзі. Ми з вами станемо з плей-оффу. Дійсно, емоції зашкалюють, але потрібно перевести подих і за лічені Броді. П'ятий сет. Якушева тридцять дев'ять очок. Господи, тридцять п'ять у атаці, два завдяки подачі, два завдяки блоку. Ну що ж, на рекорд. Бокицелі зберігає м'яч у грі. Шанс для Валерії Якушевої. Знаходить вона торкання блоку і сорок. Якушева. Надійний прийом. Косянець допасовує на Валерію. І що? Все ж таки м'яч ще допасовує на Стрельбицьку, то атакує. Хороше пом'якшення є атаки подвійним блоком Добродія. Якушева вилітає з задньої лінії, прошиває потрійний блок суперниць та приносить команди. До мінімального відставання скорочується. Тож боротьба триває у нас у цьому протистоянні. Цю четверту Склярова спрямовує м'яч, зберігає м'яч у грі Анна Бойко. Шанс на контратаку для Валерії Якушевої. Височенний відскок і від рук домінувати у цьому поєдинку. Якщо не помиляюся, сорок третє очко вона здобула для свого особистого доробку. Знову ж таки вимушена зберегти м'яч у грі. Шанс атаки для Якушевої. Знову тяжко атакувати Валерії, але цього разу від рук опоненток у аут відіграється десятка. До для своєї команди приносить. Тайм-аут від наставника Балти Андрія Романовича. Ротученко також зберігає м'яч у грі. Якушева. Черговий епізод вона вирішує. Прошиває подвійкою без атаки Балта. Шанс на контрвипад від Добродія. І хто ж, як не вона. Валерія Якушева приносить ще один брейк для своєї команди. А це тайм-аутом реагує Андрій Романович. Якушева приймає, Сіряцька допасовує на Валерію та атакує. Карасьова зберегти м'яч у грі не змогла. сорок сьоме очко з боку десятки в руках доля цього сету, тому що Валерія Якушева відправляється подавати. Зуміла все ж таки здолати своїх опоненток з рахунком три два. Тож завтра ця команда очікує матч.